Буковина у жалобі. 30 січня у Чернівцях в останню дорогу провели героя Сергія Спрінчану, який загинув за Україну.
Який віддав життя за українську землю. Він дуже любив життя. Посадив сад, хату побудував. Так сталося, що казав, що ніхто крім мене.
Він був добрим, чуйним, справедливим. Казав, що треба йти захищати.
Він є герой. Таких дуже мало, хоча нам. Але ми переможемо. Україна буде за любих обставин.
52-річний Сергій Спрінчану пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення.
Дуже був доброзичливою, хорошою людиною. І таке сталося, таке горе непоправне. Лишилося двоє дітей, жінка, мама. Мама лишилася 81 рік мамі. Хай з Богом спочиває, царство йому небесне.
Із захисником попрощались на Алеї Слави Центрального кладовища. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.